Не залетіло. А міг би забрати. Добре, що він мене не бачить. Та то просто треба знову до лікаря попасти, та і хай він припише щось. Самому щось пити таке собі, чесно. Ну, от самолікуванням ніколи не можна займатись. Це я кажу одразу. Навіть. Уху-ху-ху! Вау, клас! Мені башку зняв одним пострілом. Алілуя. Ніколи не займайся самолікуванням, та навіть я ж кажу, колись лікар мені приписав ліки від кашлю. Я й ними отруївся. Не спеціально. Доза все правильно було, ну, не пішли вони мені. Треба собі записати вітамін В1.